Найпедагогічніше свято року. У Могилеві-Подільському напередодні Дня вчителя освітян привітали із професійним святом. Адже усім відомо, що бути вчителем геть непроста робота. Вчителі виховують майбутнє України, дають дітям знання навіть в часи війни. Міський голова Геннадій Глухманюк особисто привітав педагогів грамотами, преміями та словами щирої вдячності.
Сьогодні хочу привітати вас з вашим днем. У нас в громаді освітянський колектив дуже сильний. Я вами пишаюся. Я знаю одно, що в нас сильна команда. Я на вас опираюся і знаю, що з вами ми можемо в громаді зробити все.
Міська рада і особисто міський голова — це є вашим тилом. Геннадій Григорович, я знаю, він докладає всіх зусиль, щоб в наших школах і садочках було комфортно і, кажу так, благополучно. Тому ще раз вітаємо вас святом і від себе хочу побажати одного, щоб ви ще при гарному здоров'ї і при мирному небі багато-багато років працювали на освітянській ниві.
Нагородили кращих із кращих, тих, хто навіть попри виклики війни, ковіду, дистанційного навчання вміло та нестримно вкладає у школярів усі свої знання та вміння. Завдяки роботі наших педагогів їхні учні стали переможцями обласних олімпіад і конкурсів.
Я хочу сьогодні подякувати всій нашій педагогічній спільноті нашої громади за ваш професіоналізм, за ту працю, яку ви вкладаєте в дітей, тому що нам є чим гордитись. Ви на теренах нашої області надзвичайно потужно в цьому році виступили. Уявіть тільки двадцять призерів обласних олімпіад, більше сорока п'яти призерів різноманітних конкурсів. І так можна продовжити. Це досягнення, досягнення наших дітей, але завдяки вашій праці. Я вам щиро дякую. Цей осінній день, наповнений щирими побажаннями, теплими побажаннями, я хочу вам зичити здоров'я, наснаги, творчих успіхів, Божого благословіння на всі ваші гарні починання. Бережіть себе і своїх рідних.
Безтурботно було у працівників освіти на душі. Їм, у яких щодень школа мужності й витримки, вишколу відповідальності, всі бажали добра, здоров'я. І все це перепліталося із святковим концертом. Після закінчення урочистостей вчителі підходили один до одного, бажали доброї служби на благо освіти Могилів-Подільської громади та гідно тримати марку вчителя.